Це ж сімдесят шістдесят. На жаль, поперек поля, якщо бачите, да? Не можемо оптимальну швидкість набрати, тому що рельєф. Трактор New Holland сімдесят шістдесят, одна з топових моделей в своєму сегменті двісті тринадцять кінських сил. Продається їх на сьогоднішній день більше п'ятдесяти відсотків в своєму сегменті по Україні. Основний предмет нашого сьогоднішнього показу – дискова борона LEMKEN Rubin десять шириною захвата чотири метри. Ну, в даній варіації. Взагалі вони можуть бути робочою шириною від трьох на сьогоднішній день вже до десяти метрів, в залежності від потужності трактора. Основна особливість даних дискових борін – це розташування робочих органів. По-перше, кожен робочий орган знаходиться на окремій стійці, має окремий необслуговуваний підшипник і має унікальне розташування дисків. Передній ряд дисків, якщо ви звернете увагу, підрізає ґрунт, відкидає від середини. Другий ряд дисків працює також, підкидає ґрунт, скидає до середини. Ззаді у вас іде штригельна борона, яка знову ж таки переміщує ґрунт назовні. І останнім робочим органом є каток. В даній варіації це важкий ножовий каток, який оптимально працює на ґрунтах нашого регіону, на важких ґрунтах. Розбиває груду і робить зворотнє ущільнення для того, щоб оптимально підготувати ґрунт для того самого посіву, наприклад. Тому що багато хто практикує передпосівну підготовку навіть цими агрегатами. В даній комплектації, ще якщо ви звернете увагу, Seed Hub – це опційний, скажімо так, прилад в компанії Лемкен для підсіву сидератів. Якщо є необхідність, можемо за один проход підсівати сидерати і зразу їх заробляти в землю.